Ще один львівський скандал, так, який гримів в мережі, здається, першим опублікував це Юрій Михальчишин, якщо не помиляюся, пост, так, що на місці книгарні з'явився магазин на проспекті Шевченка, так, це середмістя Львова, для наших глядачів, хто не зі Львова. От з'явився такий магазин на місці книгарні з китайським непотребом. Зараз можете побачити, як він виглядає. От саме зверненням, так, щодо цього питання ви звернулись вже на сесії міськ-, міської ради, і загалом розкажіть, будь ласка, детальніше насправді про е, цю історію, загалом чим взагалі навіть завершилася дискусія е, в стінах міської ради.
Е, ну, насправді, дійсно, це от на відео зараз є ем, приміщення бібліотеки, яке в дві тисячі першому році тодішня Львівська міська рада віддала е, трудовому колективу, працівникам цієї книгарні, е, продала його за одинадцять тисяч гривень.
Угу.
Але з обмеженням, що там має бути книгарня. Ну, наскільки я розумію, вони трошки попрацювали, потім там була книгарня «Є». Це таке знакове місце, там, можливо, львів'яни пам'ятають, там пише такий є великий надпис «Українська книжка, товариство імені Тараса Григоровича Шевченка», це центр міста. І е, після того, як та книгарня «Є» е, завершила свою роботу, ми всі довідалися, що там таке чудо з'явилося, демонтували надпис про те, що це є книгарня, українська книгарня. Відповідно, вчепили оці китайські різнокольорові освітлення і почали там продавати різноманітний ширпотреб. Дійсно праві, це вперше на це звернув увагу наш колега Юрій Михальчишин. Це обурило дуже велику кількість людей. І, відповідно, Львівська міська рада почала перемовини з власником цього приміщення, пояснивши йому про те, що це ж, ну, це місце має бути під книгарню. І, ну, він, відповідно, почав там наводити свої якісь аргументи. І сьогодні була підготовлена ухвала про те, що Львівська міська рада залишає за собою право в разі необхідності викупити для суспільних потреб це приміщення. Але, на жаль, депутати Львівської міської ради не проголосували, всього-навсього двадцять два голоси було за.
І отак ця ухвала не набрала чинності, попри обурення величезної кількості львів'ян. Я би, чесно кажучи, взагалі хотів додати, що якщо ми продивимося, в що перетворюється наше місто, ну це, чесно кажучи, жахіття. Мало того, що української мови вже в центрі практично не почуєш, то абсолютно спокійно там процвітає продаж, не знаю, алкоголю, різного роду сумнівні заклади, стрічки синьо-жовті продають, якісь фотографії, аніматори переодягнені в тварин, в костюми, відповідно, бігають по цьому центрі. За цим всім ніхто, по суті, не слідкує, всім абсолютно байдуже, як Львів потрошечки перетворюється центр на такий китайський базар. І це безпосередньо, ну, не тільки мене, але й масу львів'ян абсолютно обурює. Львів – це не просто місто, тут не можна, не знаю, закривати на це очі. Потрібно все ж таки слідкувати, турбуватися. І тому саме ми звертали на це увагу і будемо намагатися приділяти більшої уваги і зовнішньому вигляду в тому числі.
Абсолютно, і, знаєте, виглядає, що тенденційно, на жаль, у нас боротьба йде тільки там, де треба. Скажімо так, але щоб завершити все-таки з цим приміщенням, тобто, я так розумію, не проголосували, і далі якісь ще залишилися важелі, можливо, впливу, чи вже це питання, на жаль, нічого з цим не можна зробити, і там...
Ні, це, е, ну, розумієте, підприємець говорить про те, що він купив добросовісно в того, в тих попередніх власників, яким віддало місто, розуміючи, що там буде бібліотека за смішні гроші.
Угу.
Тобто таким чином підтримуючи українські, українську книгу. Мовляв, ми вам віддаємо за дуже малесенькі гроші, при умові, що ви там будете торгувати книжками. Я так розумію, що вони спочатку поторгували, потім там щось їм не вийшло, вони віддали це книгарні «Є». Але й потім, очевидно, їм запропонували більшу оренду, ну, ціну за оренду, чи якісь інші там обставини. Плюс до того, вони ж демонтували там е, надписи, які були там споконвіку. Тобто спотворили оцей фасад, перетворили вони які, якусь різнокольорову ілюстрацію повчіпали.
Угу.
Я думаю, що підприємці мали би все ж таки дослухатись до здорового глузду і е, привести в порядок, відновити там е, продаж української книги. Там збоку є ще й е, меморіальна таблиця Олени Теліги, тобто це центр, сам центр міста Львова. Ми не можемо його перетворити на е, такий Шанхай якийсь. Це треба, за, за цим потрібно постійно слідкувати. Ці вивіски, ну, тобто, якщо подивитися е, за останній час, е, не знаю, в Львові е, дуже легко купити хіба що алкоголь, причому в будь-якій годині дня і ночі. Е, але приміщення, особливо фасадні, там, я не знаю, якось вибивають з вікон двері, ті фасади постійно руйнуються, будинки руйнуються, перетворюється це все на досить неприглядний вигляд.
Ну та, і, і калічить львів'ян, перехожих теж, воно ж падає на голову комусь, падають, ну, не згадуємо випадок, як балкон впав, так і людина загинула.
І закривати на це очі... Ні, я...
Ну, тобто це.
Абсолютно. Мене ж обурює ще ж не то. Тобто, коли це все руйнувалося в центрі міста, ну, тобто, на, на очах тих всіх людей, які за це відповідають, ніхто цього не бачив. Просто собі потрошечки там змінювали вивіски, перетворювали там зовнішній вигляд того приміщення, тої книгарні на зовсім інше, і всім байдуже. Якби львів'яни там масово, там тисячі коментарів, сотні постів, якби це не піднялося в таку публічну площину, я думаю, з того би нічого не було. Так само стосовно тих стрічок синьо-жовтих. До речі, користуючись нагодою, хотів би вам подякувати, тому що саме після вашого розслідування вони пропали з нашого міста. Ці продавці символіки виробили досить ґрунтовне розслідування. Але вони час від часу намагаються так само з'явитися. Окрім того, якщо пройти по, по місті Львові, там по тих вуличках можна побачити все, що хочете. То торгують як хочуть, щось на одних очі закривають, на других ні. Якісь там атракції, незрозумілі речі відбуваються. Причому в самому центру, центрі міста. І я думаю, що ми не маємо права закривати на це очі. Я розумію, що є значно важливіші питання. Я розумію, що і кошти потрібно спрямовувати в першу чергу на підтримку Збройних сил. Але тут справа взагалі не в коштах, тут справа в якомусь елементарному господарюванні. Потрібно на ці речі звертати увагу.
І на завершення, коротко, але все-таки важлива насправді ініціатива про те, що у Львові одну з спортивних шкіл так перейменували на честь Юрія Руфа, поета, громадського діяча, письменника, ну, який загинув на війні з Росією. І от все-таки ще кілька слів на вашу думку, чому це все-таки важлива насправді ініціатива і важливо робити такі речі?
Ну, у нас є вулиця Юрія Руфа, і зараз буде школа названа в честь нього. Я мав честь бути особисто знайомий. Це дійсно український патріот, український поет, який завжди відстоював позиції української культури. І саме такі люди є обличчям нашого міста. Ми маємо максимально популяризувати таких людей, які би були прикладом для інших поколінь. Він активно займався спортом, не тільки поезією, але й спортом в цивільному житті. Тому тема зі спортом є абсолютно для нього близькою. Його товариші, друзі максимально сприяли, добивалися того. Відповідно, сьогодні сесія Львівської міської ради без жодних обговорень практично, тому що це абсолютно одностайне рішення. Прийняли таке, як на мене, абсолютно правильне рішення. І тому, безперечно, що якщо не з таких людей брати приклад, то з кого?